Вправа п'ятсот тридцять два. Розкладіть на множники многочлен. Номер один. вісім це куб мінус два це квадрат плюс чотири це та мінус один. Давайте згрупуємо перші два та останні два. З перших двох, по-перше, винесемо коефіцієнт два. Далі, і там, і там у нас є степінь з основою c. Винесемо найменший показник степеня – c квадрат. Що залишиться? чотири це мінус два це квадрат забрали, але два це квадрат я завжди можу представити як два це квадрат помножене на один. Тобто в мене залишилося мінус один. Плюс чотири це мінус один, і дивіться, тут так само я можу помножити на один. Підкреслюємо спільний множник. Це в нас буде чотири це мінус один помножене, що залишається два це квадрат плюс один. Ось наша одиничка залишилася. Номер два. Х квадрат y плюс х плюс ікс ігрек квадрат плюс y. Дивіться, давайте згрупуємо перший та третій, та другий та четвертий. Для цього другий та третій поміняємо місцями. Перепишемо х квадрат y плюс ікс ігрек квадрат плюс х плюс y та ставимо дужечки. Так, дорівнює. У першому та другому є степені з основою х та y. Виносимо найменший показник степеня. Найменшим показником степеня у нас є один. Тобто за дужечки виносимо х та y. Що залишається? один х забрали, залишився один х, y забрали. А звідси х забрали, залишився один y. Плюс, а ці два доданки я перепишу я х плюс y помножене на один. Дивіться, і там, і там у мене є х плюс y. Переписуємо. Що в мене залишається? Ікс ігрек плюс один. Номер три. дев'ять а квадрат b мінус три а квадрат плюс три б квадрат мінус b дорівнює. Ну, дивіться, тут можна по-різному. Давайте візьмемо перший та другий, та третій та четвертий. По-перше, в перших двох винесемо за дужечки три. І там, і там у мене є а квадрат. Давайте винесемо ще а квадрат. Що залишиться? B мінус. Тут забрали три а квадрат. Що в нас залишиться? Залишиться коефіцієнт один. три а квадрат я завжди можу переписати як три а квадрат помножене на один. Значить, це буде b мінус один.
А в третьому та четвертому і там, і там є степінь з основою b. Давайте винесемо найменший показник степеня, це наш b за дужечки. Що буде? три б. B забрали, це все одно, що тут було b помножене на один, значить три б мінус один. Ой, дивіться, коли ми групували перший та другий, ми ж винесли три, тут було дев'ять, дев'ять поділено на три, ми тут забули коефіцієнт три. Так, добре. Тепер три б мінус один, три б мінус один переписуємо, виносимо за дужечки. Що в нас залишається? три а квадрат плюс b. Номер чотири. вісім а квадрат мінус два а б мінус чотири а с плюс б с. Давайте так само згрупуємо ось перші два та останні два. Поставимо плюс, мінус, внесемо в дужечки, дорівнює. В перших двох, по-перше, виносимо два. вісім ділиться на два та два ділиться на два. По-друге, і там, і там у нас є степінь з основою а. Виносимо найменший показник степеня, це а в першій, значить просто а. Так, що в нас залишається? вісім поділене на два – чотири. Одну а забрали, одна залишилася. Мінус, а забрали, два забрали, залишилося b. Далі. І тут, і тут є с. А давайте винесемо мінус с. Дивіться, коли я винесу мінус с, я зміню знаки на протилежні, і коефіцієнт, який залишиться біля а, це буде не мінус чотири, а це буде просто чотири, так як і в перших двох доданках. Виносимо мінус с, залишається чотири а. Тут забираємо мінус с, значить змінюємо знак на протилежний, буде мінус b. Перевіряємо. Мінус с помножене на чотири а, мінус чотири а с, мінус с помножене на b буде плюс б с. Підкреслюємо. Ось у нас спільні множники. Це в нас буде чотири а мінус b помножене на два а мінус с. Номер п'ять. Так, це ми зробили, це зробили. Номер п'ять. два б в кубі мінус сім б квадрат с мінус чотири б плюс чотирнадцять с.
Так, дивіться. Давайте згрупуємо перший та третій, та другий та четвертий. Чому? В другому і в четвертому у нас є коефіцієнти, які націло діляться на сім. Для цього давайте перепишемо, змінивши місця у другому та третьому, другого та третього доданка. Ми поміняємо їх місцями. У нас буде два бе куб мінус чотири бе мінус сім бе квадрат с плюс чотирнадцять с. Групуємо перші два та останні два. Запишемо плюс, а знак мінус внесемо в дужечки. Дорівнює. Так, з перших двох, по-перше, виносимо два. Далі і там, і там є степінь з основою b, виносимо найменший показник степеня b. Залишається один b забрали, що в нас залишається? B квадрат мінус чотири поділене на два – два. B забрали, значить b квадрат мінус два. Далі у обох коефіцієнти у третьому та четвертому діляться на сім. А давайте ми винесемо мінус сім. Таким чином, ми одразу змінимо знак у цього доданка на протилежний, щоб у нас був додатній b квадрат, як і тут. Та ще дивіться, і там, і там у нас є c. Ось ми винесли. Що залишиться? Мінус сім c забрали, залишилося b квадрат. Тут мінус сім забираємо, чотирнадцять поділене на мінус сім буде мінус два. Це забрали, залишилося мінус b квадрат мінус два. Спільний множник b квадрат мінус два. Давайте запишемо b квадрат мінус два. Що в нас залишилось? два бе мінус сім це. Номер шість. шість ікс в п'ятій плюс чотири ікс квадрат y квадрат мінус дев'ять ікс куб y мінус шість ігрек в кубі. Ну, дивіться, і там, і там, тут є різні методи. Давайте візьмемо перші два та останні два. Запишемо мінус, внесемо знак мінус в дужечки та перепишемо. Так, перші два націло діляться на два. Виносимо два. У перших двох є спільний степінь з основою х, виносимо найменший показник степеня х квадрат. Що залишається? три ікс куб, х куб, п'ять мінус два – це три, плюс чотири поділене на два – два, х квадрат забрали, залишилося y квадрат. три ікс куб плюс два ігрек квадрат. В двох останніх у нас є знак мінус і там, і там. Виносимо мінус. Обидва ем, одночлена діляться націло на три, значить виносимо три.
І там, і там є степінь з основою y, виносимо степінь з найменшим показником степеня. Значить, просто y, це значить y в першій. Так, що залишається? Мінус дев'ять поділили на мінус три – три, х куб, y забрали. Далі мінус шість поділили на мінус три плюс два, y куб мінус один – це буде y в квадраті. Дорівнює. Дивіться, і там, і там маємо три ікс куб плюс два ігрек квадрат, що залишається два ікс квадрат мінус три ігрек.